Була висунута слідуюча ініціатива. Перше. Терміново скликати другого червня дві тисячі п'ятнадцятого року о дев'ятнадцять нуль нуль сесію, продов-, скликати і продовжити четверте пленарне засідання вісімдесятої сесії Бориславської міської ради з доповненням послідуючих питань. Перше. Задовольнити заяву міського голови про відставку. Друге. Відставка виконавчого комітету Бориславської міської ради. Третє. Відкликати з відпустки секретаря міської ради Ігоря Яворського з подальшим вирішенням питання його про перебування на займаній посаді. І останнє. Заміна голови ліквідаційної комісії ка пе Бориславводоканал. Прошу. Я е, прошу вас, шановні, секундочку ще уваги, для того, щоб була велася сесія, шановні депутати, нам треба зараз обрати секретаря сесії, так як мера немає і немає секретаря сесії. Головуючого. Я пропоную обрати людину, яка має досвід, яка працювала секретарем ради, пана Мельника. Прошу, хто за це, шановні депутати, проголосувати. Та не має це значення. Та не має це значення, це просто, щоб вести сесію. Людина має досвід. Добре. Кого? Ні, то я не чую. Давайте пана Городиського Олега. Шановні депутати, будь ласка, голосуйте.
Олег, беріть, ідіть, перебирайте.
Бо він, я ж говорив, він не хотів. Давайте, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за те, щоб головуючим на сесії був Городиський Олег? Прошу голосувати. Все, дякую. Олег, прошу.